Відбудувати міський простір та відновити екологію міста, яка постраждала через війну. Сьогодні керівництво департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва зустрічалося з журналістами. Говорили про роботу заводу з переробки будівельного сміття, про підготовку конкурсу з відбору суб'єкта сортування твердих побутових відходів, про ліквідацію наслідків ворожих ударів по місту. На зустрічі була і наша знімальна група, тож докладніше про це далі. Відновити міський простір і зменшити збитки екології, яка постраждала внаслідок війни. У Миколаєві в департаменті житлово-комунального господарства під час брифінгу розповіли про роботу заводу з переробки будівельних відходів. Підприємство запустили у червні цього року, а сировину на нього звозять, зокрема, із пошкоджених російськими обстрілами будівель. За словами першого заступника директора департаменту, завод працює доволі ефективно, хоча залишаються деякі проблемні питання.
Все супер, все класно. Єдине, що вона повинна функціонувати і відповідне сир'йо, да, повинно надходити постійно. Зараз, в зв'язку з тим, що у нас очікується робота з UNDP по третьому контракту, ми розуміємо, що вона буде отримувати відповідну кількість відходів від руйнувань. Насправді було б чудово, якщо б вони взагалі не отримували відходи від руйнувань, да, це було б супер. Але ми розуміємо, що на сьогоднішній день є багато об'єктів, які стоять і просто чекають часткового демонтажу або повного демонтажу.
Нагадаємо, цей проєкт реалізували за підтримки японської агенції міжнародного співробітництва «Джайка», яка надала спеціалізовану техніку та продовжує вести тісну співпрацю із Миколаєвом у цьому напрямку.
Дуже багато навчань було організовано Джайкою для комунального підприємства «Елоф Доріг» для того, щоб вони правильно це все робили. Все настільки там автоматизовано, що навіть та кількість відходів, яка заходить безпосередньо на цю лінію, вона одразу фіксується, відповідний чек вилазить, ця вся інформація одразу є у Джайки. <laughs> Тобто нам навіть нічого не треба передавати, воно відбувається в автоматизованому режимі.
Наразі наше місто навіть готове розглянути можливість прийняття відходів від руйнувань із сусідніх громад, каже Ігор Набатов.
Але тут треба визначитися з двома основними питаннями. Перше, це буде, на жаль, платне для цих громад, тому що ми можемо забезпечувати фінансування за рахунок коштів міста Миколаєва тільки по нашим відходам для нашого підприємства. Це раз. І два, що саме від нас захотять громади? Є два варіанти розвитку події. Перше – це надати нам відходи і все, просто віддати. Тому тут буде ціна трохи нижча, тому що той матеріал, який буде отриманий після переробки, він залишиться для потреб міста Миколаєва. Другий варіант – вони нам віддадуть, щоб ми переробили і повернули нам їм цей перероблений матеріал. Тут воно буде трохи дорожче, тому що ми повинні просто Забезпечити роботу наших механізмів і потім віддати відповідний відсортований матеріал.
Увесь перероблений матеріал у подальшому використовуватимуть для відновлення об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Росії. Також під час брифінгу заступник директора департаменту ЖКГ Артем Сапожник розповів про головні напрямки роботи цього структурного підрозділу виконкому Миколаївської міськради.
Департамент житлово-комунального господарства виступає замовником з виконання ремонтних робіт з відновлення, в першу чергу, це житла. Я кажу про поточні та капітальні ремонти як окремих конструктивних елементів житлових будинків, так і безпосередньо житлових будинків як об'єктів. Тобто в нас є і поточні капітальні ремонти, наприклад, покрівель. Особлива увага, звісно, що приділяється тим об'єктам, тим будинкам, які пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів. Також ми замовляємо проєктування, також реалізацію робіт з капітального ремонту таких житлових будинків, де це все виконується комплексно.
Зокрема, у місті продовжують облаштовувати найпростіші укриття у закладах соціальної сфери та житлових будинках.
В житлових будинках на сьогоднішній день нами зроблено за цей рік 7 укриттів в житлових будинках. І, в принципі, на сьогоднішній день у нас ще по двом роботи виконуються. І ми плануємо їх завершити до кінця поточного року. Це зразу скажу, що це невеликі укриття, тобто так звані укриття до 50 осіб. По соціальній сфері, скажімо так, ми в цьому році, у нас два об'єкти, їх не так багато дійсно, але вони великі, те, що я сказав. І один з них, один ми закінчили, один з них ми зараз завершуємо, це в лікарні.
Крім того, у департаменті ЖКГ прокоментували ситуацію щодо строку експлуатації діючого полігону твердих побутових відходів. Нагадаємо, що у 2022 році він мав завершитися, однак згодом його продовжили до 2026 року. Наразі врегульовано питання ще одного продовження, але, напевно, це вже останнє продовження.
З 30-го року всі об'єкти поводження з відходами повинні бути оснащені наявністю геомембрани під об'єктом поводження з відходами. Тобто теоретично для того, щоб ми далі експлуатували наш діючий полігон, нам просто треба взяти все, приподняти, <laughs> геомембрану постеліть і опустити назад. Ну, ми розуміємо, що це фактично неможливо зробити взагалі.
Саме тому у Миколаєві розпочали підготовку до нового конкурсу на визначення суб'єкта сортування твердих побутових відходів. Нагадаємо, раніше у місті вже провели подібний конкурс, однак депутати відмовилися укладати договір із його переможцем.
Після цього Олександр Федорович надав доручення щодо створення робочої групи, яка буде займатися питаннями внесення змін до нашого порядку, який затверджено рішенням сесії міської ради. Робоча група була створена, опрацювали фінальний проект рішення сесії міської ради. Фактично на сьогоднішній день ми вже маємо. Ми збільшили за пропозицією депутатів кількість критеріїв, які будуть оцінюватися. По окремих критеріях збільшилась кількість балів. Тепер у нас максимальна кількість балів орієнтовно буде не 75, а 100, а мінімальний поріг кількості балів, щоб констатувати, що конкурс відбувся, компанія повинна набрати не 40, а 55.
Далі готовий проєкт рішення необхідно направити до антимонопольного комітету. І тільки після цього його зможуть винести на розгляд сесії Миколаївської міськради.
Якщо все буде добре, на наступному тижні ми звертаємося до антимонопольного комітету. Їх процедура розгляду подібних документів затверджена інструкцією, яка передбачає, що це відбувається протягом 30 днів. Якщо немає жодних питань, через 30 днів ми отримуємо позитивний висновок антимонопольного і зможемо вийти на сесію міської ради. Я дуже хочу, щоб ми вийшли на грудневу сесію міської ради для того, щоб затвердити це питання вже остаточно. Після затвердження рішенням сесії міської ради ми зможемо оголосити новий конкурс.
Так у департаменті сподіваються, що новий конкурс буде вдалим. Проєкт запрацює і таким чином Миколаїв зробить важливий крок до цивілізованої роботи з відходами та зменшить негативний вплив на екологію міста. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».